Вітання, побратими. Так що, кажуть, що в нас дуже багато броньованих, тих, які не підуть на війну, поліція, судді, там дохреніща всяких там мажориків мазаних і всяких сцикунів, я їх так називаю. Кажуть, що дії ТЦК незаконні, свавільні, це незаконно, неконституційно, не по правах людини. І взагалі в нас нема стану отої от ситуації, за яку банить TikTok. Не буду казати більше це слово, так як одразу за це слово на букву В бан. Що ж, кажуть, що нема більше кому. Нема більше кому воювати, от тільки як ми. Третій рік. Що можна сказати оцим жіночкам, які відбивають своїх сурових бородатих мужчин від лап, незаконних лап ТЦК? Давайте ми цим жіночкам скажемо, що я також втомився. Я також хочу до сім'ї, до дитини. А давайте ми зараз з вами з ЗСУ оце все кинемо і собі підемо додому. Це незаконно, це неконституційно. Ми втомились, все дуже погано. Свавілля, командири не такі, все нам не таке, все, от все нам не таке. Давайте ми всі розвернемося і підемо додому. Нема більше кому захищати. І що буде тоді? Хто прийде слідом за нами, а? Чию жопу будуть драти буряти і кадировці в першу чергу? Чи не тих жіночок, які так палко відбивають своїх сурових і бородатих пациків від незаконних дій ТЦК? Мабуть, по їхню жопу і прийдуть в першу чергу. Причому сурові і бородаті кинуться в Тису і перегребуть її першими. А оці жінки з дітьми на плечах зможуть перегребти? Та дуже сильно сумніваюсь. Знаєте, у всі віки, ще з часів рицарства, ще з часів там дуже древніх часів, чоловік, який в час війни не пішов на війну, був сциклом, з ним ніхто не розмовляв, його ніхто не поважав. Ну, це взагалі не чоловік вважався, це позоріще, це сцикуняра, це позоріще. Кращі з кращих пішли добровольцями. Да, були люди, які не дуже хотіли, але які отримали повістку і пішли воювати. Тихо, мовчки, незадоволені, але пішли, бо розуміють, що потрібно.
Були такі серед поліції, були такі серед СБУ, добровольці, які пішли і з честю виконують свій чоловічий долг перед людством, перед своєю нацією, боротись зі злом. Це наш долг як чоловіків. Ті, хто не пішов, я не називаю їх ухилянтами. Ухилянти – це ті, хто мав йти обов'язково, хто вибрав собі таку професію. Професійні військові, ті, хто давали клятву на вірність Україні, присягу. Менти, прокурори, СБУ, оці мали йти, мали, без питань, хочеш, не хочеш, буду, не буду. Вони зобов'язані були йти, а не пішли. Вони ухилянти. А цивільні, які не пішли, це не ухилянти, це сцикуняри. Це просто сцикуни. Що буде, якщо чоловіки перестануть боротись за свою землю? Ну чого ми дочекаємося? Ви постите оці от пости про незаконні дії ТЦК, про свавілля, про неконституційність. У вас мільярди адвокатів, які доказують, що це не повинні ви воювати. Ну не повинні ви воювати. Да, сидіть вдома. Ми завтра теж з побратимами збираємося і валим додому. У мене жінка, дитина, я цивільна людина, я кофемашини свої буду ремонтувати. Нахрен мені та війна? І так кожен скаже. Кожен зараз, хто в ЗСУ, так плюне і піде. Давайте так зробимо, да? Класний варіант я запропонував. Відкриємо кордони, свалим всі в Польщу. Всі 40 мільйонів українців тупо звалим. Там нас чекають з розпростертими об'яттями. Правда? Може, вже хватить нити, може, вже хватить оце от вигораджувати своїх сцикунків. Може, треба вже якось їх, ну, розрухувати. Не так тут все й хреново. Люди із СЗЧ сюди вертаються і нормально несуть службу. Можна воювати, але разом. Не хтось один за всіх, а всі разом.